Всім привіт! Мене звати Юлія, я нутріціолог, особисто схудла на 11 кілограмів і зараз займаюся тим, що допомагаю іншим дівчатам худнути, утримувати результат або набирати вагу. І взагалі за допомогою харчування, зміни харчових звичок і зміни свого мислення змінювати своє життя. Сьогодні ми поговоримо з вами про розвантажувальні дні. Не дуже моя улюблена тема, скажу одразу, але доволі таки популярна. Ну, зізнайтеся, будь ласка, якщо не в коментарях, то собі особисто. Чи було у вас таке, що ви пробували розвантажувальні дні, наприклад, на гречці або на кефірі, або на якомусь іншому продукті? Взагалі, розвантажувальні дні – це така собі монодієта. Ви вибираєте один або два продукти і харчуєтеся їм цілий день. І є така теорія, що це допомагає якось знижувати вагу, очищати організм від токсинів. Все це, звичайно, неправда. І якщо ви собі ще не зізналися, чи були у вас такі розвантажувальні дні, то зізнаюся вам я, в мене вони були. І зараз я вам про це розкажу. Колись давно, може роки 4 або 5 тому, подружка мені сказала, що в мене сьогодні розвантажувальний день. І, ну, коротше, мені стало цікаво, що це взагалі таке. Я в неї спитала, там яка схема, коротше, ла-ла-ла. Бо я завжди була просто помішана на тому, щоб спробувати якусь нову дієту. І в мене не те, що, ну, типу, дієти фігня, а в мене так, ця дієта не працює, зараз спробуємо цю. Ця дієта не працює, зараз спробуємо цю. І так я натрапила на розвантажувальні дні, і потрібно було щось там 5 яєць, білків яєць з'їсти за день і 2 грейпфрути. Боже, я це робила один <laughs> раз в житті, а запам'ятаю на все життя, я сподіваюся. І, коротше, я встала зранку, треба було з'їсти щось там білок 2 яєць, і там через годинку там грейпфрут. І, ну, коротше, якась така схема була. І я така, ну, окей. Я встала, все собі підготувала з вечора, з'їла ті яйця, потім там грейпфрут, і вже десь з 12 в мене почала боліти голова. І цілий день я провела в муках від головного болю.
І чесно, я тоді не розуміла, а на що я це роблю і як це допоможе <laughs> мені взагалі схуднути. Наш мозок і взагалі наш організм, він дуже розумний і він, звичайно, підлаштовується під всі умови в житті. І під такі також, звичайно, ну, типу, посилається сигнал в мозок, що у нас сьогодні, мені здається, не буде їжі, а коли вона буде наступний раз, я не знаю. І саме ось те, що бувають такі розгрузочні дні, а саме це і провокує взагалі якісь проблеми з харчовою поведінкою, те, що в нас порушується менструальний цикл, те, що, наприклад, ви потім довго не можете схуднути. Навіщо взагалі робити розвантажувальні дні або такі дні детоксу? А я, якщо чесно, не розумію, тому що якщо у вас здоровий організм, у вас здорова печінка, здорові нирки, то ваш організм він автоматично очищається за допомогою наших систем виділень. Це наш пот, наша моча і так далі. І все це очищається за допомогою цього кожного дня, і не буває такого, що у вас там десь шлаки і токсини. Якщо у вас є якісь проблеми з нирками або печінкою, і ваш організм не може так очищатися, то тоді треба звернутися до лікаря, і вам пропишуть індивідуальну дієту, лікувальну дієту. І це вам допоможе в тому, щоб ваші нирки і печінка знову почали гарно працювати і очищувати ваш організм. А якщо ви маєте розвантажувальні дні, а тоді, коли у вас ще й проблеми з нирками і печінками, то ви ці проблеми тільки ускладнюєте і, звичайно, це дуже сильно підриває ваше здоров'я. Тому я взагалі дуже рекомендую робити щорічні чекапи для того, щоб знати, що взагалі відбувається в вашому організмі. І, звичайно, ось ці всі розвантажувальні дні, детокси, про них треба забути. Чому взагалі люди до них, дівчата в більшості випадків, я думаю, прибігають до розвантажувальних днів? Тому що, наприклад, ой, вчора переїла, вчора було якесь застілля, або я там сиджу на якійсь дієті, або навіть в мене збалансоване харчування, і вчора я ввечері наїлася чіпсів, там, я не знаю, чіпсів, морозиво, коротше, ну, переїла.
І саме тому звертаються до таких розвантажувальних днів, що типу вчора я переїла, сьогодні я поїм мало, і це якось так, ну, типу, збалансується. А насправді для нашого організму це так, от ви переїли, да, ось так от, і ви перестали їсти, і це отакий скачок великий, і це стрес для нашого організму. Якщо ви, наприклад, вчора переїли, або ви переїли сьогодні на сніданок, а у вас ще попереду цілий день, то вам не потрібно голодувати, вам просто потрібно продовжувати звичайне ваше харчування. Якщо у вас збалансована тарілка і ви харчуєтеся по цьому методу, але, наприклад, у вас бувають якісь там емоційні качелі, і щось там трапилось, і ви переїли. Ну, це буває, це нормально. Звичайно, це треба пропрацьовувати. Але що робити? Ось зараз це трапилось, зараз ви переїли. Ви просто в наступний прийом їжі ви продовжите харчуватися по збалансованій тарілці. Так, зрозуміло, що ви вже перебрали по калоріям, але для вашого організму це буде краще. Ваш організм такий, так, зараз ми переїли, але ось тут ми повернулися до свого звичного харчування, все окей. А так, ми переїли, все, нас не годують, потім не зрозуміло що, а потім ми повернулися до здорового харчування. Ну, коротше, ось така діаграма, кардіограма нам не потрібна, нам потрібно більш-менш стабільна. Практикуючи розвантажувальні дні, детокс, коли ви харчуєтеся на одному якомусь продукті, то ви позбавляєте ваш організм дуже важливих макронутрієнтів. Це білки, жири, вуглеводи і макро- і мікроелементи, які необхідні для нашого організму. Провокуєте загострення хронічних хвороб, панкреатит, гастрит і так далі. Піддаєте великому стресу ваш організм та, звичайно, порушуєте свою харчову поведінку. Висновок, звичайно, вам потрібно робити самостійно. Я свій висновок давно вже зробила, мені вистачило рівно одного разу. І я, чесно, не розумію, навіщо нам самостійно придумувати собі страждання в той момент, коли в нашому житті і так дуже багато цих страждань. Тому подумайте над цим і зробіть свій особистий висновок. Якщо вам потрібна допомога в складанні вашого раціону, ви не знаєте, де взяти інформацію, де її пошукати, як складати збалансовану тарілку, або інформації дуже багато і ви не знаєте, чому вірити, то ви можете придбати зі знижкою мій гайд, варіанти прийомів їжі. А також там буде додаткова інформація про те, як складати збалансовану тарілку, що обов'язково має бути на вашій тарілці, що взагалі таке тарілка, да, як вона має виглядати.
І я залишу посилання в описі до цього відео, ви зможете придбати зі знижкою. І ось тут ви бачите на екрані, що входить в цей гайд. Тому, будь ласка, купуйте, і ціна дуже доступна, і ви зможете, це може бути ваш початок, і це саме та інформація, яка необхідна вам на початку. Замість того, щоб десь шукати багато, це можна, це не можна, ось тут можна, це не можна, коротше, ви можете взяти якусь основну вижимку, яку я даю в цьому гайді, і вона залишиться з вами назавжди. Також підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на мій ютуб та інші соціальні мережі. Я даю дуже багато корисної інформації у всіх своїх соцмережах. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете мене підтримувати. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня та вечора і раночку!